Як свідоме життя підвищує вашу самооцінку? Перший стовп успіху. Ви коли-небудь замислювалися, що більшість людей живе на автопілоті, більшість їхніх рішень та дій несвідомі. Але є секрет: свідоме життя – це перший і найважливіший крок до підвищення вашої самооцінки. У цьому відео я поясню, як це працює. Самооцінка не виникає просто так. Вона починається зі свідомого розуміння себе, своїх думок і дій. Давайте розберемося, як свідоме життя допомагає нам зміцнити нашу самооцінку. Що таке свідоме життя? Свідоме життя – це життя, в якому ви уважно стежите за своїми думками, почуттями та діями. Це про те, щоб не діяти на автоматі, а усвідомлювати, чому ви робите те, що робите, і як це впливає на вас і ваше життя. Уявіть, що ви постійно нервуєтесь, не розуміючи, чому. Живучи свідомо, ви починаєте помічати тригери, які викликають цей стан, і замість того, щоб просто відчувати стрес, ви починаєте розуміти його причини і працювати з ними. Як свідоме життя впливає на самооцінку? Коли ви усвідомлюєте свої думки та дії, ви починаєте брати відповідальність за своє життя. Це дає вам контроль над тим, ким ви стаєте, і це впливає на вашу самооцінку. Якщо ви зробили помилку, замість того, щоб автоматично себе критикувати, свідомий підхід дозволяє побачити помилку як можливість для зростання. Ви не лише визнаєте свою відповідальність, але й працюєте над тим, щоб стати кращими, і це підвищує вашу самооцінку. Дослідження показують, що люди, які живуть свідомо, мають вищий рівень самооцінки, бо вони більше контролюють своє життя і не залежать від зовнішніх обставин. Чому важливо усвідомлювати свої думки, почуття та дії? Ваші думки і почуття формують ваші дії, а дії – ваше життя. Якщо ви не усвідомлюєте, що відбувається у вашій голові, ви дозволяєте старим патернам і звичкам керувати вашим життям. Скажімо, ви відчуваєте страх перед новими важливостями. Якщо ви не усвідомлюєте цей страх, він може зупинити вас від дій. Але коли ви звертаєте увагу на свої почуття, ви можете запитати себе, чому я боюся? І найголовніше, що я можу з цим зробити. Це дає вам силу і впевненість. Почніть сьогодні.
Протягом дня запитуйте себе, що я відчуваю, чому я так дію, як ці думки впливають на мою самооцінку. Це прості питання, але вони здатні змінити ваше життя. Свідоме життя – це перший крок до зміцнення самооцінки. Воно дає вам контроль над своїм життям, допомагає зрозуміти свої дії і зробити їх осмисленими. І чим більше ви усвідомлюєте свої думки і почуття, тим більше ви будете розвивати свою впевненість у собі. Підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про свідоме життя та інші стовпи самооцінки. І напишіть у коментарях, які думки або дії ви плануєте сьогодні усвідомити. Давайте почнемо разом.